Будинок культури Новобиківського старостату. Від ранку тут гуртуються люди, щоб зареєструватися на збори релігійної громади.
По поводу питання переходу Української православної церкви Московського патріархату до Православної церкви України.
Зареєструватися на зборах могли лише люди з місцевою пропискою. У числі перших заходить пані Людмила.
Ми не хочемо не, не битися так, як вони ото кричать, нічого. Ми прийшли спокійно, себе ведуть спокійно люди, реєструються, ображують людей. І я просто не можу терпіти після цієї окупації, не можу терпіти і під час війни. Наші хлопці, наші чоловіки, наші гинуть, а вони
Загалом до зборів доєдналися двісті тридцять вісім людей. Після деокупації пані Валентина не ходить до місцевої Свято-Успенської церкви та молиться вдома.
Я родилася тут, діди мої родилися всі. Ми українці. У мене воюють і зять, і племянник. Чого должна бути російська церква? Я тільки за те, щоб була церква українська.
Зі слів старости Ігоря Костоварова, питання зміни юрисдикції релігійної громади із У П Ц в П Ц У постало після тридцяти трьох днів окупації села. Вона тривала із двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. За цей час росіяни вбили тут одинадцять людей та влаштували катівню для близько сорока.
На протязі останнього місяця створилась активна група, яка вирішила промоніторити настрій жителів села і способом збирання підписів.
Їм вдалося зібрати п'ятсот підписів за проведення зборів. Робочу групу очолила місцева підприємиця Юлія Кірієнко. З її слів, в місцеву церкву ходила до окупації села росіянами і навіть в перші дні вторгнення не почула молитви за перемогу України.
Ми були за те, щоб він самостійно і добровільно перейшов, просто вийшов і сказав: люди добрі, давайте перейдемо до П Ц У від У П Ц. Він цього не зробив і не хоче цього робити. Значить, будемо так.
Діючий настоятель храму, митрофорний протоієрей Георгій Хвуст розповів, що під час окупації храм пограбували та кілька раз обстрілювали російські військові. Втім, переходити в П Ц У він не бажає.
Я вірю в кого? В єдину святу соборну, апостольську, неділиму церкву, яку создав князь Володимир, який крестив Русь. Я по тих стопах іду. І з того шляху я не звертаю. Не піддержую я ні Москву, ні Порошенкову церкву. Хотять щось нове. У клубі є приміщення, от дивіться, на второй етаж пустий. Хай ся молять там, беруть собі батюшку.
А чого вони лізуть до моєї церкви?
Перехід релігійної громади Свято-Успенської парафії підтримали сто сімдесят троє присутніх.
Люди зрозуміли, чи починають розуміти, чи все ж таки утвердились вже в своєму розумінні і в тому, що ми не зможемо збудувати ані сильної держави, ані сильного суспільства без своєї церкви. Саме зараз якраз і відбувається це оновлення і, і найперше, знову ж таки, народження кожного із нас. Народження, бо ми відроджуємося як нація, як народ і як справжні українці.
Ще тринадцять висловились проти. Найактивніша із них – дружина діючого настоятеля храму Марія Хвуст.
У нас Українська православна церква без М П. Але якщо там буде М П, то я перша піду з тої церкви. У нас називається церква так: Українська православна церква, і підпорядковується Києву. У нас керівник блаженніший митрополит Онуфрій.
Коли діючий настоятель храму із дружиною виходили із залу, люди реагували так. За результатами зборів тут зареєструють релігійну громаду П Ц У. Документи відправлять в Ніжинську Р В А та Чернігівську О В А. Після отримання необхідних документів вирішуватиметься питання щодо передачі єдиного в громаді Свято-Успенського храму від Української православної церкви до Православної церкви України.
Всі ті обряди, які виконували, всі послуги, які надавались, будуть виконуватися і надалі для наших жителів. Планується в цьому приміщенні. Іншого приміщення в нас в Старостинському окрузі немає. Це буде розмова з юристами. Плани одні – дотримання юридичних норм і правил.
Коли вже відбудеться офіційно, так, вже будуть підписи поставлені і голови військової адміністрації, і е, офіційно це все пройде і в ЦНАПі, і в відділі релігії, і коли вже будуть офіційні документи про те, що е, юридично вже нова громада переоформила свій перехід з У П Ц в Православну церкву України, е, тоді відповідно буде відповідний указ людині, яка буде призначена сюди священником.
Також присутні внесли зміни до статуту релігійної громади та погодили звернення до правлячого архієрея Чернігівської єпархії П Ц У про призначення настоятеля релігійної громади.
Я думаю, ми будемо цим поштовхом. І за нами будуть вести приклад люди.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака. Новини Суспільне. Чернігів.